Сьогодні готуємо медові тістечка. У каструльку з товстим дном беремо масло, цукор, мед, яйце, дрібку солі і все це заварюємо. Доводимо до кип'ятіння, але не кип'ятимо. Потім, коли воно вже дойде до кипіння, ми додамо дрібку соди. Коли з'явилися перші бульбашки, додаємо соду і воно має так гарно почати пінитися. Потім ми вже будемо додавати муку. Добавили муку і замішуємо м'яке тісто і ставимо в холодильник. Ось яке має бути тісто, м'ягеньке таке. Коли тісто гарно охолодилося, ми його розкічуємо і витискаємо чи вирізаємо потрібну нам форму. У мене ось такої форми виходить, і ставимо випікати на сто вісімдесят градусів приблизно на шість хвилинок. Потім готуємо крем-чіз, витискаємо по печиві. Всередину можна дати любий джем якийсь кисленький або навіть карамельку. І прикрашаємо сезонними фруктами. У мене наразі ось такі фрукти.